Українці, українки, вдячні кожному захиснику, кожній захисниці, які продовжують виборювати перемогу в нашій державі. Вітаю вас з Днем Соборності. Хочу побажати нам сил, натхнення для того, щоб в об'єднанні ми змогли закинути рашистів якнайдалі від цивілізованого світу. Вдячні усім закордонним партнерам, які нарешті, хоча б навіть і в теорії, але від теорії до практики, як ми знаємо, один крок. Вони об'єдналися і сказали, що готові віддати всю свою зброю, всі свої засоби і сили для того, щоб Україна перемогла у війні, повернула нарешті Крим, повернула всі свої території, відкинула рашистів до кордону 91-го року, тобто весь сил в об'єднанні. Ну, хоча все просто лунає як слова, але від слів до справи зовсім немало залишилося. Тобто до результатів залишилось зовсім недовго. Я вірю в це і я хочу на це сподіватися, тому що знаю точно, що ми обов'язково переможемо. І саме, що більше радує мене, те, що світ вже не тільки занепокоєний, а світ зацікавлений в тому, щоб Україна перемогла в перемозі України. І це має радувати кожного і кожного, який працює заради перемоги нашої держави, які об'єдналися і на будь-яких фронтах, на будь-яких рівнях працюють для того, щоб Україна вистояла і отримала перемогу. Слава Україні! <clears throat> Сьогодні поговоримо про те, що постійність і регулярність є на основою нашої діяльності, що не потрібно починати з великих справ, не потрібно починати якісь глобальні цілі ставити, просто почніть з маленьких дрібних справ щодня, постійно і регулярно їх виконуйте, випивайте літр води, виходьте на прогулянки, займайтесь гімнастикою, хочете фізкультурою, розтяжкою, розминкою, що-небудь. <clears throat> Прослуховуйте якийсь образотворчий контент, і у вас все з нами вийде. <clears throat> Приєднуйтесь до мого такого марафону. Сьогодні, мабуть, вже 10-й день особисто марафону, в якому виконуються одні й ті самі дії. Я встав сьогодні, правда, не зранку, а пізно, тому що там були деякі труднощі сьогодні зі сном. <clears throat> Не міг я спати дуже довго. Але прокинувся, випив літр води, поспілкувався з донькою, поспілкувався з дружиною, вибіг, пробіг тільки що 5,5 тисяч шагів, кроків. Наразі відзнімаю відео, далі йду на спортивний майданчик і займаюся все. Я думаю, сьогодні у мене буде прослуховування аудіокнижки «От хорошего к великому». І до чого хочу вас привести, що для того, щоб мати завжди під собою якусь подушку того, що ви маєте, безумовно, якщо ви маєте класну роботу, ви маєте якусь свою справу, ви займаєтесь тим, чим займаєтеся, це приносить вам задоволення. Точніше, вам не робота приносить задоволення, а її результат, тобто кошти, які ви отримаєте, задоволення від спілкування людей, спілкування з людьми, <clears throat> задоволення від того, що ви дійсно вирішуєте якісь важливі справи, спілкування <clears throat> і розуміння того, що ви є значимим в суспільстві. Це найголовніше, мабуть, що ви відчуваєте, те, що Те, що ви потрібні. Це ж саме головне. Просто дивлячись дійсно на тих, хто освоїв професію, професіонально освоїв свою професію, до візажистів, наприклад, до перукарів. Там же ж черги стоять, там на кілька місяців. Ну, хоча б, добре, візьмемо трішки дрібніше, на кілька тижнів, на тиждень вперед, просто все розписано в людини. Тобто потрібно знаходити своє ремесло, розвивати його і вже з часом, коли ви вже досягнете якогось високого рівня, не якогось, а високого рівня професіоналізму, тоді воно буде приносити результати. І треба постійно і регулярно цим займатися. Тобто раз в тиждень переділити цьому 3-4 години, це буде крайнє виснаження. Краще кожен день по 5-10 хвилин призначати своєму ремеслу, і в результаті цього ви станете професіоналом не через тиждень, через два, через рік, через 5, але ви станете професіоналом своєї справи, і будь-що може статися, ви взяли свою справу, прийшли в людне місце і отримуєте за це кошти. На хлібчик у вас завжди буде. Тобто я маю на увазі те, що розвивайтесь, просто розвивайтесь, знаходьте себе, знаходьте свою справу, до чого душа бажає, або що вам буде приносити максимальне задоволення, але ж ви розумієте, що не та справа вам буде максимальне задоволення, а її результат. Тобто працювати наполегливо, розвиватися, споживати розвиваючий контент, і тільки-тільки таким чином у нас з вами все вийде. Оточувати себе успішними людьми, спілкуватися тільки з людьми, які є з нормальною точкою зору, і розуміти, що щодня ми стикаємося з турбулентністю. Турбулентність – це те, що зміни, просто що сьогодні зранку працювало, до вечора вже може не працювати. Тобто, що сьогодні зранку вам приносило кошти, сьогодні зранку, до вечора може вже не приносити, тому що воно стане неактуальним. Тобто завжди будьте актуальні на ринку праці, щоб у вас все вийшло. І я вірю в це, що кожен має змогу знайти те, що потім буде приносити задоволення і в грошовому еквіваленті, і в здоровому еквіваленті. Тобто здоров'я, вмовляти людину бути гарною, успішною, здоровою – це безсмисленне заняття. Тому що, я ж повторю ще раз, що коня можна насильно до водопою привести, а заставити воду його пити буде неможливо. Вічна пам'ять кожному і кожній, хто віддав своє життя, захищаючи нашу державу. Вічна шана усім, хто загинув від війни. Слава Україні ще раз.